Вивести військових із Запорізької атомної електростанції і повернути її Україні. З таким закликом до Росії виступили сорок дві країни світу. Зокрема, всі члени Є С, а також Норвегія, Велика Британія, Сполучені Штати, Канада, Японія, Південна Корея, Австралія, Нова Зеландія, Грузія, Молдова, Північна Македонія та Туреччина. У спільній заяві вони наголошують, перебування російських військових створює загрозу для безпечної роботи ядерного об'єкта, тому закликають негайно вивести військовий та інший неуповноважений персонал ЗАЕС та всієї території України, щоб легітимний персонал станції міг виконувати свої обов'язки без зовнішнього втручання, погроз та неприйнятно важких умов. Минулого тижня до негативного, негайного, перепрошую, припинення воєнних дій поблизу найбільшої в Європі атомної електростанції закликав і генсек ООН Антоніо Гутереш, а ще запропонував створити демілітаризовану зону довкола ЗАЕС. Росія таку пропозицію відкидає.